Доброго дня! Ну що, я знову з вами і знову тема Таро, яку ми зараз подивимось завдяки старшим арканам Таро. Що ж нас чекає сьогодні? О, хороша карта, старший аркан "Закохані". Що ж таке закохані? Ну, по-перше, це про кохання, дійсно. Це зустріч двох сердець і саме щире кохання, саме отаке чисте. А ще це карта вірного вибору. Тобто двоє людей, коли зустрілись, і це істинне кохання, це справжній вибір. І що таке справжній вибір? Як нам його відчути, як нам його зрозуміти? Тільки через серце. Запитати в свого серця, що ж я відчуваю. І це не тільки вибір партнера, це вибір взагалі в житті. Коли ви думаєте, обираєте щось важливе для себе, оцей аркан якраз і символізує саме вірний вибір. Те, що важливо, і те, що для вас найкраще в даний момент. Закохані – це зустріч двох однодумців, двох сердець, які б'ються в унісон, двох людей, які займаються одною справою, яка приносить їм задоволення. Тож я бажаю всім вам чистого і справжнього кохання, саме кохання через любов, через серце. Я бажаю вам зустріти тих однодумців, які будуть вам близькі по духу, і з якими вам буде легко, і з якими ви зможете бути самими собою. Тому що це дуже важливо – бути самим собою поряд з іншими, не пристосовуючись, не догоджаючи, щоб бути хорошим, гарним, добрим, а саме відчувати себе так, як ти відчуваєш, і проживати те, що ти проживаєш поряд з близькими вам по духу людьми. Саме цього я вам бажаю. До побачення, до гарних зустрічей!